З 15 жовтня, по ідеї, мав би стартувати опалювальний сезон, але тут я думаю, що було правильне рішення свого часу віддати можливість готуватись містам і визначати містам той період, коли їм дійсно буде краще, і дивитися на температуру. Зараз ситуація така, що у нас трішечки зросло споживання, наприклад, якщо брати цю неділю, що було там вчора, і 13 так число, і неділю, яка була тиждень до того. У нас споживання трохи зросло. У нас зараз споживання зросло і день. Це все спричинено тим, що все ж таки середня температура по країні, вона впала. І це досить таки дається в знаки. Ми вже потрошку починаємо знову відновлювати імпорт. І я бачив оголошення від Укренерго про те, що шановні громадяни, будь ласка, енергоємні прилади вмикайте там з 10 по 16:00, тому що тоді в нас найбільше електроенергії. А зрозуміло, коли всі приходять додому, тоді і пік споживання, на жаль, він росте. Ну, але тим не менше, особисто я, наприклад, практикую там пральну машину вмикати або вже ближче там до 23-ї ночі, чим я, напевно, заважаю сусідам, ну як є вже, або якщо є можливість, то вранці на таймері. Загалом я можу сказати, що країна готується, багато відбуваються де ремонтні кампанії, вони тривають таємно, можна так сказати, вони тривають у відкриту, повну, як підстанції, так і теплокомуненерго, і всі-всі-всі-всі готуються зараз. Що і яка ситуація, цим володіє тільки Кабмін, і цим володіють тільки спеціальні органи, які займаються енергетикою, і це дуже правильно для того, аби ми про це не говорили, щоб ворог не знав, де нас добре, де нас погано. Я вважаю, що це буде кращим рішенням.